Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Далі поговоримо про міжнародну політику. Сьогодні погляди українців прикуті до Парижа, де зустрічалася напередодні українська делегація з так званою коаліцією охочих. До речі, вперше на переговорах був присутній новий очільник Офісу президента Кирило Буданов. Також у Парижі були представник від Сполучених Штатів Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Міжнародний контекст останніх днів будемо обговорювати із політологом Олегом Саакяном. Олеже, я вітаю вас.
Бачити і чути, вітаю також.
Пане Олеже, з предметного, що обговорювалося в Парижі і що сьогодні обговорює українське суспільство, це ймовірність розміщення європейського військового контингенту на території України після припинення вогню. Як би ви оцінили ось такі гарантії безпеки у вигляді розміщення військового контингенту? Наскільки вони реальні?
Я би сказав, що не зовсім треба відносити до цього як до гарантій безпеки, але як до елементу спроможності і гарантування спроможності України до безпеки. Ніхто воювати за Україну не збирається, а тим паче в умовах, коли світовий порядок тріщить по швах, міжнародне право, ми бачимо, що наразі вже остаточно продемонстрували свою дефолтність, особливо після кроків Сполучених Штатів, то сподіватися на те, що будь-який папірець може щось гарантувати, не варто. І тому розміщення західних європейських військ на теренах України – це якраз і є гідною і правильною відповіддю на ту деструкцію з того порядку, яку ми спостерігаємо. Це про те, що у України буде підтримка, Україна сам на сам не залишиться, і це про те, що частина навантаження, яке йде на Сили оборони України, буде розвантажено за рахунок іноземних контингентів. Ясно, що це будуть інженерні, радіолокаційні, радіорозвідувальні, інші можливі підрозділи, явно це не будуть штурмові війська. Тому паралельно з цим важлива віха – це те, що в Європі беруть на себе відповідальність за спонсорування, утримання, забезпечення української армії розміром 800 тисяч осіб. Це та армія, яка не по кишені Україні, але та армія, яка необхідна для того, щоб стримувати росіян. І горизонт, який обговорюється, це 15 років приблизно циклу, на який такі гарантії готові дати країни. І от це вже про серйозно. Тобто це не про гарантії на папері, а це про гарантії, які поміщаються в руку, в кишеню, і які можна взяти і помацати, і через них, як через приціл, подивитися на росіян. В цьому розрізі переговірний процес зараз грає на посилення України і на послаблення позиції Росії. Явно Росія розраховувала на зворотнє, коли запускала цей процес, який мав би послаблювати Україну, натравлювати Трампа на Україну, на Європу і зрештою призвести до того, що він провалиться, але Росія посилиться в його процесі. Наразі ж після Парижу можемо сказати, що ні. Переговірний процес зараз скоріше грає на руку Україні, Україна посилюється, а Росії не вдається. Хоча і очікувати, що за результатами цього буде досягнуто мирну угоду, Ну, я думаю, ми з вами не наївні, не варто. Цей процес мертвонароджений від самого початку, якщо ми чекаємо, що на фінішній прямій його побачимо якусь угоду про завершення російсько-української війни. Росія на це не готова.
Ну і Стів Віткофф так само сказав, що говорили багато про гарантії безпеки, про розміщення військового контингенту, але основне питання територіальні розбіжності все ще залишаються.
Це ключове питання, в якому Росія висуває неприйнятну для України вимогу, і таким чином, а вона зрозуміла для Трампа, це якраз в мові Трампа, і, на жаль, тому тут ми знаходимося в пастці. Але Україна вирішила не пручатися зайве навколо територій, а взяти і скористатися цим як важливим для того, щоб актуалізувати питання воєнної підтримки, питання моніторингу припинення вогню, питання гарантій безпеки і інші, які деактуалізовані на тлі територіальної. І сказати, давайте ми про все це домовимось, щоб бути готовими на момент, коли Росія або погодиться, або буде примушена, або, може, і взагалі ситуація сама по собі складеться таким чином, що вікно можливостей відкриється. Бо зрозуміло, що наразі Росія не готова до миру. Тоді про що ми можемо говорити з приводу компромісів України, де там території, чим позбуватися, якщо в усьому іншому Росія також не готова до поступок. Тому Україна концентрується на посиленні. Зрештою, ключова теза. Цей переговірний процес, він не про результат, він про процес. Росію запускали таким чином, щоб він самим своїм процесом послаблював Україну і посилював їх геостратегічне і воєнно-стратегічне становище. Україні вдалося перегорнути це з Європою, перекинути ситуацію. Зрештою, це зараз діалог не з Росією, а діалог і складні переговори зі Сполученими Штатами, в яких Україна і Європа вигризають додаткові можливості і перетворюють цей процес в такий, який посилює спроможності України опиратися Росії, і навпаки, все більше в процесі з'являється неприйнятних для Росії компонент, які виступають лакмусом. Якщо Росія дійсно готова до припинення війни, їм прийдеться проковтнути також ці болючі для них компроміси. А якщо вони не готові на ці болючі компроміси, ну тоді з якого взагалі дива вирішили, що Росія готова дипломатично завершувати російсько-українську війну? Їй території не потрібні, їй потрібно знищення української державності. І це зрозуміло, продекларовано багато разів росіянами, прописано в їх доктринальних документах. Жодних ілюзій тут не має бути.
Немає в нас точної ілюзії. Пане Олеже, хотіла ще з вами поговорити про Венесуелу, але в нас точно не залишається часу. Єдине, скажіть, ось в цих переговорах уже вперше брав участь новий очільник Офісу президента Кирило Буданов. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з тими аналітиками, які кажуть, що наша переговорна позиція з його участю значно посилиться? 40 секунд у нас.
Я думаю, що президент Зеленський призначав Буданова саме з цією перспективою, розуміючи, що Буданов може посилити українську переговірну позицію, будучи людиною нового покоління в очах партнерів і людиною з воєнного середовища, тобто маючи більший рівень довіри в очах українського суспільства і менше зрадності навколо нього, і при цьому будучи людиною розвідувального співтовариства, тобто маючи добре уявлення і розуміння того, що відбувається як в Росії, так і в наших партнерах. Тому я думаю, так, це вдале призначення з точки зору представництва України на міжнародних переговорах.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую за вашу експертизу і аналітику. Нагадаю, міжнародний контекст останніх днів ми обговорювали з українським політологом Олегом Саакяном.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.